Топ солодощів, які всі ми їли в дитинстві. Ну і перше це золотий ключик, друга назва цієї цукерки антистоматолог. Так, така приставуча до тих зубів, і так їх двадцять, та ще й половину не буде, раз їсиш. А ще, коли ти тільки відкриваєш ту цукерку, половина оцієї упаковки остається тут, і ти з тою бумагою, коротше, її їсиш. Але було смачно, то якісь, знаєте, вона була занадто солодка, я не пам'ятаю, що вона мені прям подобалась. Наступні цукерки це і тоді продавали, і зараз продають. Це, коротше, іриски, дюшески, оце от все. Я в кармани собі наберу, десь там куплять мені пакет, я собі наберу в карман і ходжу, знаєте, кругом оце от їм ті цукерки. І чесно, мені і тоді, і зараз мені смачно. Я люблю такі цукерки, нічого лишнього абсолютно. Немає якихось яскраво виражених таких аж смаків, знаєте, якимись з ароматизаторами, якісь аж очі виїдає, знаєте, просто звичайні смоктальні цукерки. Наступні цукерки це ліщина, вони такі шоколадні всередині з кусочками горішків. Я їх спробувала перший раз в однокласниці на дні народження, і чесно, це капець. До того мені дарували подарунки до того дня, дарували подарунки на Новий рік е, з всякими цукерками, і там були ось ці цукерки, і я завжди думала, що вони не смачні, і я завжди їх віддавала. Знала би, які вони, то не віддавала б. <laughs> Наступне це ось такі малинки, я думаю, що всі пам'ятають, тільки я єдине, що не пам'ятаю, чи вони продавалися в якійсь упаковці, чи вони продавалися, типу, якось поштучно, на розвес. І вони були дуже смачні, їх розкусиш ось так, вони зовні ніби такі, як цукерка, розкусуєш, і там всередині желейка. І вони також чіплялися до зубів, але в той момент мене це не напрягало. Наступне це просто легендарні оці зуби, які я купувала. Вони на той момент навіть, і зараз вони також дорогі, і на той момент вони, ну, декілька штучок, там, по-моєму, п'ять гривень чи що, і це було реально дорого. Тому мені в школу давали дві гривні. І знаєте, мені здається, що немає людини, яка б не пам'ятала оцих желейок, чи то цукерки, що це взагалі желейки, е, на смак і взагалі як вони пахнуть. Я пам'ятаю, відкривають оцю коробку, знаєте, отам був такий пінцетик і кажуть, тобі скільки? На стільки-то, стільки-то гривень. Беруть такий малесенький пакетик, набирають ось так, ну. І боже, як воно гарно пахло. І на смак теж були смачні. Далі це домашні цукерки. Я їх робила дуже багато разів із подружкою. Я пам'ятаю, як ми пальці собі попікали, тому що я їй сказала попробувати кетчуп гаряче чи ні, а вона <laughs> попробувала і каже, ой, блін, яке гаряче. Я подумала, що воно вистигло, і вона жартує, я також пальці всунула. Ну, коротше, це окрема історія. І коли ми хотіли з'їсти чогось такого, знаєте, смачненького, але не хотіли йти в магазин, або, можливо, не мали за що купити, то ми робили ось такі цукерки. Я досі пам'ятаю рецепт. Чесно, я не знаю, звідки його взяла, просто по пам'яті я так пам'ятаю. Там було чотири ложки цукру на одну ложку води, просто звичайної, і одну ложку оцту. І ставиш на вогонь, мішаєш ось так постійно. Хтось каже, карамель не мішати, нічого не знаю, я мішала. Е, мішаєш ось так, тому що воно загусне і все, ти його далі тупо не мішаєш. Мішаєш, воно потемніє і заливаєш в формочки, і все. Нереально смачно, просто пісня.